Це Юрій Батуревич, власник одного із поки що діючих у Білій Церкві пунктів прокату каяків та іншого приладдя для відпочинку на воді.
Доброго дня, моя фамілія Батуревич.
Він разом із командою орендує елінг-ангар для човнів у комунального закладу «Спортивна школа «Зміна». Однак каже, вже дуже скоро може скластися ситуація, коли його співробітників залишать без роботи, а білоцерківців без можливості активного відпочинку на воді.
Оцей елінг, він, значить, мені показували документи, він підлягає капітальному перебудівництву. І у нас 2024 рік стоїть під більш великим питанням. Тобто, в зв'язку з тим, що буде капітальне перебудівництво, стіни будуть демонтовуватися, криша буде демонтовуватися, персонал мій останеться без роботи, тому що прийдеться, мабуть, вивозити човни. І я не знаю, як буде взагалі відбуватися робота в 2024 році. Тому я і звернувся і до місцевої влади з метою пошуку місця для того, щоб білоцерківці не втратили можливість спілкування з природою.
Зрозуміло, що пан Юрій не хоче, аби його бізнес перестав працювати, однак задається питанням, чим він гірший за інших, адже вздовж набережної працюють десятки кафе, барів та ресторанів, а от для прокату спортивного обладнання місця немає. Варто також сказати, що раніше у Білій Церкві було близько 10 пунктів прокату човнів.
Дивлюсь, по річці Рось з'являються додаткові кафе, от коли ми працюємо. Появилася станція, ну, зараз близько 150 метрів, яка займається тими ж самими послугами, якими ми і займалися. У мене виникає питання у мого колективу, як так, нам нельзя. Прошу не наливайку, да? Я прошу людям, які потребують здорового способу життя. Ви ж дивіться, що у нас відбувалося. Локдаун, і у нас працювали тільки кафе, бари, ресторани.
До того ж, як каже підприємець, він надає послуги і незахищеним верствам населення, ветеранам війни, пенсіонерам тощо, на безоплатній основі або ж з оплатою за бажанням.
Коли ми бачимо, що за люди приходять, або пацани приходять обідрані, він знімає майку, а у нього пів спини нема. Розумієте? Другий приходить, сідає в лодку, а у нього і він відстягує ногу. Розумієте?
Саме заради таких людей, каже Юрій, він і надумав переїжджати. Ще у 2021 році подав заяву на оренду землі, однак отримав відписку, мовляв, набережна – це рекреаційна зона і будувати щось подібне до пункту прокату човнів тут заборонено.
Ця діяльність, чим ми займаємося, вона регламентована, ну, по-перше, Земельним кодексом України. Тобто Земельний кодекс, 59 стаття, вона дозволяє в рекреаційній зоні проводити діяльність, пов'язану з прокатом човнів.
Водний кодекс України, значить, 85 стаття, те ж саме, рекреаційна зона дозволяє займатися цим видом діяльності. Звернулись до депутата Верховної Ради України. Значить, він доручив це питання вивчити своїм юристам. І юристи зробили висновки, написали міському голові, що йде обман громадянина України Батуревича Юрія Петровича, що діяльність дозволяється водним кодексом, законом України про значить, земельним кодексом і так далі.
Тож згодом чиновники все ж прийняли заяву від підприємця, навіть погодили місце, де міг би з'явитися новенький пункт прокату.
Значить, це місце знаходиться на території колишньої бази ДСК. Воно відповідає за цільовим призначенням в тій діяльності, які ми значить, хочемо впроваджувати. Подали документи, отримали, значить, зробили технічну документацію, визвали геодезистів, тобто весь пакет кадастровий, технічний, значить, погодили питання з управлінням ЖКХ Білоцерківської міської ради, у нас є письмова відповідь. Погодили з офісом, регіональним офісом водних ресурсів річки Рось. Значить, і віддали ці документи на земельну комісію. Земельну комісію ми пройшли успішно. Значить, жодного зауваження на мету використання земельної ділянки в зв'язку з тими документами, які ми подали, у нас не було знайдено. Одноголосно було проголосовано, відправлено на розгляд на сесію міської ради. І тут почало саме цікаве і незрозуміле.
Невідомо з яких причин, не дивлячись на позитивний вердикт земельної комісії, більшість депутатів проігнорувало заяву підприємця.
Депутат знаходиться в залі і він не голосує. Слідуюче питання. Депутат числиться депутатом, уходить з сесії. Допустим, там у нас числиться, по-моєму, 43 депутати, наскільки так пам'ятаю. З них 15 перший раз проголосувало за, 2 утрималось, а остальні не голосували. Тобто проти нікого не було, але вони не голосували.
Та Юрій не здався, і на наступну сесію знов було винесено питання про виділення землі. Результат був ще гіршим. За проголосувало усього 11 обранців білоцерківців. Сам підприємець пов'язує таке відношення до нього та його клієнтів, по-перше, незацікавленістю влади у розвитку будь-якого спорту, а по-друге, гострою потребу великого бізнесу у землі біля річки, адже нове місце під станцію прокату човнів можна із легкістю перетворити на літній майданчик якогось кафе чи ресторану. На зручний причал для комфорту білоцерківців поки можна не розраховувати. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».